Вітання на нашому каналі. Сьогодні починаю я вже Сент, зараз одну хвилинку. Що я мав зробити? Ага, я мав цю штуку запхати. Ну що, я на розвантаженні розвантажився, отут чистять шкіру, випрямляють її, коротше, там ті всі нюанси роблять. Походив я там посередині, подивився. Такий вигляд не сильно класний, трошки мене той чувак заблокував впереді, ну нічого, він зараз виїжджає. Зараз ми поїдемо. Їдемо ми в Чикаго завантажуватися. Заодно покажу. Сент-Луїс. Ну, зараз вийду трохи, покажу вам, як тут виглядає то все. Сент-Луїс. Так, все, ну, погнали. Тут, до речі, задом треба було заїжджати. Як бачите, тут розвернутися нема де. Так. Ми будемо зараз виїжджати, трошки сюди дамо. 5 годин мені до Чикаго їзди на завантаження. А потім у мене робота додому, до самого рідного дому. Все, виїхали. Так, погнали ми прямо, там потім налево, направо і все. От так виглядає тут теж, бачите, з правої сторони та компанія. Зупиняємося на стопі. В принципі, їхній цей показує, що вони працюють з 8 ранку, але вони працюють, я так зрозумів, мені здається, круглодобово. Тому що я приїхав, був ще, ну, не знаю, десь, напевно, сьома була. Сьома, шоста, пів сьомої. Пів сьомої я приїхав, в принципі, мене поставили, ну, трошки довго розвантажували, але це не страшно. В принципі, нормально. Я приїжджаю 1:30, якщо нормально пекти, я буду на місці. Так. Тут у нас світофор. Ну, да, тут, звичайно, район такий не самий класний. Тоже грязно. До жаху. Просто до жаху грязно. Вночі заїжджав, так місто вроді нічого виглядало, було таке. Ну, там висотки досить великі. Тобто так, якщо я дивився по світлах, то що ж воно не переключає нам. Ну і... Ну, нарешті. Давай, друг. Газуй.
Таке все погнуте, порипане, погнуте, і навіть не знаю, як це правильно сказати. Що виглядає воно все так, бачите, яке сміття всюди на деревах, якесь валяється. Ну, смітник тут взагалі капітальний. Це бомба. О, подивіться, що робиться на вулицях. Ну, я опять же скажу, ви ж розумієте, що я тут не в якомусь там супер-пупер районі. Чудесному і безподобному. Ну, звичайний такий, якась промзона, де. Але судячи по цих всіх колючках, високих парканах, я розумію, що бандитизм тут той, що треба. Десь воно так виглядає. Так, ми тут зараз будемо повертати. З-під моста виїжджаємо і тут робимо поворот. Пурум-пурум-пурурум. Тута-тута. Трохи по бордюрам зараз. Нормально. А той ся зламав, чи просто так стоїть, каву п'є. А того пропущу, хай їде. Так, півдругої, півдругої. Ну, що я вам скажу? Ну, непогано, непогано. Півдругої, ну хай буде навіть друга, третя. До четвертої у мене завантаження. То в мене буде ще півдругої, півтретьої, півчетвертої, 2,5 години в мене ще вийде. Так, отак виглядає Святий Луїс. Угу. Тобто я зранку міг і на тому з'їзді тут заїхати, тому що я там далі з'їжджав був. В принципі, міг і тут вискочити.
Коротше, основне тут теж населення, я дивлюся, афроамериканці. В основному складають. Ну, поки що то, що я бачив. Уху! Я бада-баду! Ой-ой-ой. Так, а тут у нас прекрасний виїзд буде зараз на хайвей. Там без поняття, ну вроді в мене стрілка зеленим світилася. Що в мене ця... Да, дороги тут теж жорсткі. Дороги тут жорсткуваті. Так, зараз нам би звідси втікнути. Чим швидше, тим краще. Зараз перестроюся в середній ряд. Подивлюся, куди вона мене туди веде. Куди я там маю їхати? Куди я там маю їхати? Зараз побачимо. Ага, ясно, мені туди. Вертаємося назад в цей ряд. В принципі. Ох, який тут мусорник, от подивіться, що робиться по боках. Бачите? Ну, тобто взагалі ніхто не прибирає нічого. Все воно тут виглядає так, якби тут якийсь Армагеддон пройшов.
Ну, вночі я їхав, темно було, ну, над ранком. Відповідно, цього всього не було видно. Що тут валяється, що тут лежить. А зараз вже, бачите, все відкрилося в повній своїй красі. Ну, якось така. Ой. З такою швидкістю люди за тим сміттям закидають планету, що я не знаю, тут, що через 100 років мені, ну там через 100, через 200 років тяжко подумати, що тут буде, якщо щось не зміниться. Ви ж бачите, всюди щось валяється, всюди, по дорогах. Сміття, сміття, пластик, папір, якісь там запчастини, куски чогось, ще щось, ще щось, ще щось. От я тут проїжджаю, от можете подивитися, тут просто треш, і от просто ніхто не збирає. Ви подивіться, пляшки, не знаю, якісь там, блін, все, що хочеш, коротше. Ну, зараз я виїжджаю звідси, все, там вже наступне включення буде вже з ЧИКАГО, дасть Бог, я щасливо туди доїду, мені туди, до речі, багато їхати, мені ще 5 годин тільки до ЧИКАГО пекти. В принципі, тому вже наступне включення буде з ЧИКАГО. Цікаво, цікаво, ніколи я там не був, перший раз буде мій trip туди. Ну, подивимося, як виглядає ЧИКАГО. Так, продовжую. Я тут якраз на околицях ЧИКАГО. Не поймеш, куди тут їхати. Чи я правильно поїхав, чи неправильно, щось я без поняття. Ну, поки що їду прямо, а там розберемося. А там розберемося, куди я поїхав.
Тут ще й обмеження швидкості. Да. Ви мені скажіть, то ну, блін, це кожне велике місто всюди роблять в'їзні дороги. Ну всюди, розумієте? Ну де я не їздив, всюди, оце якісь ремонти цілий час, оці. А вночі тут взагалі ще й перекрите все. Короче, повний дурдом. Веселка. А мені ще по цій дорозі назад вертатися. Якось так, друзі. Якось так. Непонятно, куди я пхнувся. О, все, приїхали. Я так і знав. Блін, я так і знав, що буде отака от шляпа. Кепка. Капелюх. Там та експрес там йде нормально, а той не йде нормально. Ну, зараз подивимося. Що воно мені тут показує якийсь кульбіт з переворотом. Що без поняття. 290 West Right Line. Да, цікаво, куди ж я маю тут їхати? Ага, я маю отут з'їхати. Мене хтось запустить сюди чи ні? Ну, подивимося. Ну, ні, запустили мене. Ну, коротше, як завжди, я ж кажу. Так, тут все складно. Ну, по-перше, я тут ніколи ще не їздив. Ви бачите, який тут трафік, який рух, як тут все гарно, як тут все чудесно. Ну, в принципі, ви бачите. Куча ремонтних робіт.
Одні туди їдуть, другі туди їдуть. Ще саме головне, що я вам скажу, що я правильно поїхав. Я не знаю, як я так вибрав дорогу, тому що, в принципі, там була експрес і була це. І я вибрав цю другу, типу не експрес, таку звичайну. І слава Богу, що я її вибрав. Тому що, в принципі, виходить, що я правильно. Воно щось поміняє. Ні, воно що там мені дорогу перерахувало. Чому, не знаю. Ну, напевно, я думаю, це пов'язано з тим, що там, напевно, щось там, напевно, закрите. <laughs> Не знаю. З чим пов'язано, навіть не буду придумувати. Та їду, да їду, там розберемося. Наступний раз буду знати, куди їхати. Якщо получиться. Все. Ну, так небагато лишилося, тільки всього-навсього яких-то ще 60, ну 50 кілометрів їзди. <laughs> Вроді небагато, правда? Ну ладно, поки що ми їдемо, а там далі, можливо, якесь трошки буде більше міста. Я познімаю щось в місті. Ну, щось тут. Ну, може, ні, от щось впереді зараз буде. Ага. Ні, ну тут я вам точно скажу, тут без навігації, тут без шансів. Це 100%. Ага, я мав по тій їхати дорозі. Десь тут з'їхати. Зараз глянемо. Зараз глянемо. Так, я перепрошую. Я 100 раз ізвиняюся. Даже 101 раз. Навертаємося на дорогу. Да, щось така складна якась дорога вийшла. Ну і довше мене стало. У мене вийшло, що я вже 20 хвилин пізніше приїжджаю.
Мені тут на з'їзд не треба. Так, мене саме більше цікавить одна дуже цікава річ. Де я тут повинен знайти якийсь паркінг? Без поняття. Я не впевнений, що мені хватить часу, щоб звідси вискочити. Навряд чи, навряд чи. Не знаю, подивлюсь, якщо там буде десь можна зупинитися, може і там стану переночую. Якось так. Да, я десь трошки в сторону пішов, так виходить, воно мене повело. Більш по окружній пішов, не ближче туди, до самого там, до тауна, а так мене трохи в сторону, я перерахувало мені щось і туди. Ну, куди повело, туди повело. Ну, поки що на тому закінчу, там далі побачу. Впереді якесь місто починає появлятися. 10 майлів я з'їду. Якась там така цікава біла штука. Не поймеш. Ну, та щось появляється. Похоже на місто. Ну, скоріш, це околиці міста. Я би не сказав, що прям це місто. Але хтось. Ви знаєте, я вам скажу по-чесному, я от їду, дивлюся, дуже багато стадіонів з європейським футболом. Тобто, ну, я чомусь завжди думав, що в USA, в принципі, футбол не є популярним таким, власне, європейський. А от зараз їду, от кожен стадіон, всі мають, ну, розмітку і ворота, власне, європейського футболу. Що досить цікаво. Так, ну, все-таки ЧИКАГО, ЧИКАГО. Ну, скажемо, що ми в ЧИКАГО. <laughs> Так, зараз опять мені треба перестроюватися, перелаштовуватися. Кічі Road. Аж сюди треба встати. Ну, бачите, щось вже таке. Щось відкривається наподобі якогось міста. Ну, я ніколи не міг подумати, що я колись побуваю в ЧИКАГО. Чесно кажучи вам, друзі. Тож багато українців живе в ЧИКАГО, тож велика діаспора українська. Можна їхати на пироги, тільки треба знати, в який район. Різниця з моїм Нью-Брансвіком 2 години тут вже в мене. Відчувається, що я все далі і далі кудись їду. Так, а що там у нас таке?